Всім доброго дня. У нас наша вже традиційна рубрика відповіді на коментарі, тому що у нас більше займає часу їх читати і <laughs> захоплюватись вашими відповідями. А відповідати на них ми вирішили в такому форматі прямо, без цензури, як є. І вам так, як показує досвід, набагато більше подобається. Ну що, Дім, ти готовий?
Я всегда.
Ну тут лайна накидали жесть просто.
Давай,
Мене пропонують все прибрати.
Не, валяй.
<laughs> Так, поїхали. Інтерв'юер, як дитя маленькое, але-але-але.
Це пісня Бабкіна, але-але.
Перш за все, хочеться подякувати Дмитру і його команді за такий професійний підхід до побудови кожного проекту і загалом за розвиток автотюнінгу в Україні. І Сергію за те, що все це показує зсередини. Пишаю, що в Україні є такі люди. Хотіли поділитися думками стосовно мас-маркету та сучасного автопрому. Уйоп, тут 4 абзаца. Мені в основному подобаються більш-менш сучасні автомобілі. Артем Фурсенко, дуже велике спасибі. Там, ну, треба серйозно, Дім, дивись. Йоп твою мать.
Сценарий.
Наш тип. Спасибі тобі. Напиши нам в особисті, ми тобі окремо подякуємо. Антон Фурсенко красавчик. Ведучий мінус, краще без нього, краще без двох. Просто хай пацани проходять, знімають. <laughs> Давай. Найсочніший коментар, упс, написав, дайте кепку. Дядь, ну за такі от жарти плоскі, ну ти ж розумієш, ніколи ти нічого не виграєш. Ну там, де лінь, це те саме, що плюнути на спину, знаєш, ну якби, кого ти хочеш обманути? Чесно.
Не, ну говорят, что это работает.
Неймовірно круто бачити, як в Україні розвивається автотюнінг та виробництво деталей. Видно, що вкладено багато праці, креативу і справжньої пристрасті до своєї справи. Окрема повага за вдало організовану медіаколаборацію. Інтерв'ю було дійсно змістовним і живим. Дякую, дякую. Браво всій команді, дорогі мої, це не інтерв'ю, це просто, ну, така режисерська задумка, сценарний хід, що ми в живій розмові подаємо інформацію. Діма, як ти вважаєш?
Все так и есть. Это то, что мы хотели, ну.
Все таки, дякую. Виженіть Серого, будь ласка, я почав сваритись на нього через екран, що він нічого не розуміє, і йому треба по 1 мільйону разів пояснювати. Влад Алексійчук.
Давай я отвечу.
Давай.
Серый нормально сечет, гораздо больше, чем вы можете вообще в своей голове уместить. Но он включает такого весляка, потому что тогда у него получается меня зажечь, и тогда вам интересно.
Ну так, якби ми говорили по суті, ну то це була б не розмова, а таке, типу, му-му-му, ага.
Да, все круто. Было бы муму, было бы скучно. Не, нормально.
Так. Сіренький все хоче продати щось. Ну так, то така моя профдеформація, все нормально. Тільки батьківщину і совість. Ніколи. Цибульський забагато умнічає, задає туповаті запитання.
Мы уже ответили.
Да, дядь, ну честно. Вопрос Даниэлю. Каким образом вы просчитываете аэродинамику бампера или спойлера? Ведь важен не только стиль, но и польза. Желаю развития бизнеса. ПС. Подписался на канал.
Но есть много, на самом деле, программ, которые конструкторы рассчитывают. К вашему сведению, я уверен, что вы знаете, что большая часть производителей, которые рассказывают про аэродинамику, они не едут в аэродинамическую трубу мерить. Есть сегодня достаточно программ померить нагрузку. И так мы работаем. Но если кому прям сильно интересно, может приехать, можем показать, как это работает.
Відео про tuning машин, але з найкращою порадою за пару секунд, що треба зробити, щоб не в таких машинах їздити. Хочете на таких тачках жити, думайте, як заробляти, а не на чому зекономити. Дякую, ви найкраще. Не зовсім все зрозуміло, але от настрій передався. Людина хоче чути, ну, як заробити, як заробити, Дім.
Я без понятия. Знал бы, я бы сейчас бегал, зарабатывал.
Дякую, Діма. Наступне питання. Найсочніший коментар. До таких кастомних тачок треба робити кастомні дороги без браку, без колхозу, кастомний бензин, кастомні труси, кастом. Ну, ти поняв, що якби це все було, то б тачка з'явилася сама по собі. Логіка, ну, чітка.
Да, железно.
Тобто, єдине, що вас стримує, щоб всім не пересісти на ці автомобілі, це дороги.
Карбонова дорога.
Карбонова дорога, Дім. Дима Карбон Автодор. Я просто горжусь тем, что вы делаете. Недавно открыл для себя ваш канал, смотрю каждую серию и просто в восторге от вашего мышления и позиции в своем деле. Молодцы, желаю успехов проекту. Дякую, дядь. Ну, просто хоч, ну, хотілося озвучити це. Це нормально. Так, ставимо сердечки зразу. Чи наза заграмотний дядька, чи наза, дорогий мій. Саундтрес. Ви робите речі ручної роботи, ваш tuning – це безцінна робота, яка стоїть не тільки грошей і часу, а й саме головне твоєї роботи, Дім. Тобі огромна подяка за твою роботу та справу. Дякую велике, сам сердечко, лайк. Поїхали далі. Сірожові треба хоч технічну освіту, щоб він знав, що таке машини зсередини. Сірожа вже дві вкліпав освіти, ви ще одну гуманітарну. А?
А технічно?
Технічної немає, є економічна, є гуманітарій. Ну, я гуманітарій, але я.
Попиздеть в основном.
Да.
Да.
Ну і непогано виходить, погодьтесь. Чесно кажучи, не описати, наскільки ви круті та охуєнні, бо ця робота і якість, блін, ви якість ведете до кінця, і ця якість – це велика повага за вашу величезну роботу. Бо щоб таку якість витягнути, треба кохати більше своєї жінки, бо це реально дитина, яка ахуєнна була, і бо ви всі ніколи не дасте, щоб хуйню випустити. Білий вірш, хоку, така листлива хоку. Ну, але красиво, з душою.
Вот я не знаю, как можно вырезать это, бо если я скажу, что так и есть, меня жинка ржавым серпом что срежет. Не, жена — это отдельная любовь, но да, такое надо любить, иначе это не работает.
Та ні, треба любити те, що робиш. Ну, вперше, воно ж передається. Блін, сам перед повага Дмитру, по другій команді, подяка за якість та розписаність по робочим процесам, бо за таку якість тільки повага, це реально мощно, круто, ательє дивиться. Ну, компліментів 6 рядків. Дякую велике, друже, Бігмен 55, ну, став лайк. Ведучий так и не понял, в чем суть темы «Садись 2». Бля, ребята, давай, давай.
Кайфуй, серый, столько внимания, братан.
Да.
Так, найсмішніші всі коментатори зразу, ну, ребят, ви не виграли вже. От всі, хто пише, я думаю, що той, що 4 абзаци написав.
Да, сто пудов. Там весь комплект.
Да, ми попередньо, да, виносимо, ну, переможця.
Весь комплект.
Ти напиши, будь ласка, нам в особисті, але, ну, ми ж самі зв'яжемося.
Ну ти дочитай, може, він там в кінці написав, що треба травити.
Да похеру, отак. Все, якщо ти написав...
Да, прикинь, ты такой, да, в конце, блядь, два пидора, ёпта, да, точку.
Чорт, блядь.
Сука, закройте свой канал, два пидора, раз и
Дуже правильні речі, неймовірно приємно дивитися за процесом розвитку вашої компанії. Дуже правильні, мудрі речі говорите в такому складному індивідуальному процесі виготовлення важлива кожна дрібничка, адже уся суть у якісних дрібницях, і це відрізняє вас від мас-маркету, того, що робите. Не копіюйте Brabus Mansory, ви творите своє і достатньо високому рівню. Нарешті, хоч хтось в Україні на це спромігся. Да, я так, тож так вважаю, бажаю всім стати клієнтами Crazy D Customs, приходьте за дизайном, від 2000 доларів створюється ваша унікальна концепція автомобілю, і потім її реалізуєте. Правильно я сказав? Соточку відработав. Парадоксально, но в мире, где все уникальны и в большинстве своем обесцениваются, штампуются, копируются, так сказать, выводятся в тираж, есть люди, которые довольно непростое время растут и развиваются, которые ценят единичные проекты, уникальность человеческий, а не машинный труд, живут этим, дышат, пытаются донести эту идею, найти ценителя, единомышленника вокруг себя с похожими ценностями. Ну, людина прям молодчина. Дякуємо велике, Явон. Ну, прям, ну, приємно і по суті, ну, і без помилок.
Да.
Вибачте, що на це звернув увагу, я сам не завжди пишу точно, але коли людина пише величезний комент і ще не так експресивно обдумано, це дуже цінно. Цікаво, який відсоток браку у вас в деталях, що робляться з інфузією. Взагалі сам технологічний процес вакуумної інфузії для візуальних деталей доволі складний і дуже відповідальний. Це про потягнуті ниточки. Чи розглядали препреги для виготовлення карбонових деталей?
Не, к припрыгам, наверное, придем, но припрыги — это уже немножко история больше про массовое производство. Очень дорогая история. И если оно того стоит, мы придем, то, ну, с припрыгами, ну, я, на мой взгляд, гораздо интереснее и качественнее. Будет меньше брака, согласен.
Просьба к ведущему, не перебивайте Диму, когда он отвечает на вопрос, и где ссылка на обвесы, которые есть в наличии.
Это к тебе, Серый.
Це частково до мене, дивіться, на сайті є зразки автомобілів. Окремо вивантажити обвіси дійсно зараз в процесі. Виявилося, це трошки складніше, ніж собі зразу зафантазували. Бо спочатку хотіли конструктор, де буде підсвічуватись це все, але це довга історія. Да. З конфігуратора, на жаль, це дуже довго і технічно складно, тим більше вони оновлюються, тому фото вже в дизайнера обрали і викладемо. Якщо є запит, будь ласка, є контакти, всі менеджери, можна напряму з Дімою зв'язатися, так що, будь ласка. У нас первый похож на последних, формула идеальной организации. Хотелось бы очень применить на глобальном уровне, забрал себе в пожизненные ценности. Ну, прям шикарно.
Доброго дня, хочу одразу відзначити, що думка виключно моя суб'єктивна. Підхід до проектування та побудови цих космічних проєктів викликає лише захват і повагу. В цілому дуже приємно слухати зважену, серйозну та тверезу думку, яка не лише дає широкий кут огляду, а й набагато над чим спонукає до роздумів. Приємно, що такі люди, які підіймаються на топовий рівень, контент на українському YouTube та задають планку для всіх, хто прагне високих результатів, поваги, розширюючи знання про те, хто ми і що. Ого. Друже, ну, Віктор Борисенко, величезна повага, Дім, ну люди пишуть не просто вогники, от чи можна відрізнити замовлені коменти, просто подивіться, там, блядь, якийсь no-name і красивий колір машини, типа ведучому лайк. Тобто це все шляпа замовна, моніторте у всіх. Оце коли люди пишуть дійсно від...
Ну, зацепило, значит, ему хотелось много сказать.
Ні, це заебись. Мене вообще, ну, земний поклін вам всім, чесно. Маркетолог в шапке раздражает своими глупыми вопросами. Так, лайк, дядь, хорошо, спасибо. Вибач, <laughs> вибач, дядь.
Маркетолог в шапке, это всегда.
Бля. Полетели дальше. Привет из Сиднея, супер проект. Спасибо огромное вам за профессионализм. Очень приятно видеть, что в Украине есть такие профессионалы действительно высокого уровня. У самого Audi RSQ8 я мечтал попасть к вам. К сожалению, в Сиднее такого уровня работы никто не делает. Спасибо вам за отличный контент.
Покупайте, мы вам отправим, вообще не вопрос.
Ми відправимо, до речі, без проблем. Все зробимо, виходьте на зв'язок, пишіть, все сформуємо, зробимо болт в болт, як Діма каже, да?
Да, сделаем.
Відправимо.
Да, легко.
І не тільки, до речі, обвіз також замовте, одразу все там встановите. Якщо треба буде відеодопомога, також зробимо. Підкажіть, будь ласка, хто такий бородатий конкурент, не розумію, на кого натякають? На мене. Так, интересно очень смотреть за работой, к деталям, как Дмитрий ответственно подходит к работе. Действительно номер один в своей сфере. Хотел бы узнать побольше о Дмитрию, как он пришел в этот бизнес и с какой стороны он, и как принял решение переехать в Украину. Спасибо за ответ. У нас буде ж окремо. Ну, давайте.
Отдельно на эту тему поговорим.
Да, у нас буде окремо, одразу не РФ.
Да, это точно.
Нічого спільного вообще, м'яко скажем. Про це буде окремий випуск, ми чекаємо. На 25:40 брак відео, тип в очках противний, блядь. Коротше, брак відео — це не в нас. Ми його 10 разів там рендерили, це YouTube, то що вихідний файл, він ще набагато в кращій якості. І яка штука була в Ютубі, так як минулого тижня в Тіктоці, все, що грузилося, туди в 340 пікселів була картинка, нічого не могли з цим зробити. Буває. Поки дороблять цей tuning, ця BMW вже буде застаріла модель, і власник вже буде споглядати на рестайлінг у салоні.
Машина уже вышла. Машина ушла за 2 месяца. И хозяин выглядит еще лучше, как по мне.
Звичайно.
Все там хорошо.
І він отримав те, що я не знаю, якого б рестайлінга йому треба було чекати.
И для 2 месяцев это мега быстро. Такой проект, я тебе скажу, что я не знаю, кто может выдать за 2 месяца такую, ну, именно по интерьеру.
Я знаю многих, у некоторых я делал когда-то свои проекты. Никто тебе такое за 2 месяца не отдаст, так что фантазируйте дальше.
Все круто, tuning, подход к детализации и качеству, но бляха-муха, почему новая машина зеленый X, подвергающаяся tuning, стоит в большом слое пыли и даже не накрыли пленкой? Зачем лишний раз детейлить ее? Это большой минус. Это... А нічого, що салон викинули попередній?
Сказать особо нечего.
А нічого, що його просто ставимо з пилом разом
Неважно, дело не в этом. Не, дело не в этом. Мы любой автомобиль от нас уезжает в химчистку, хотим мы или нет, это такие правила. И да, бывает такое, что накрывает пылью. У нас в пакете работать никто не умеет. Накрыться пакетом и работать сложно. Да, есть минус. Но вам бы на конкурентов посмотреть, как у них техника хранится. На улице, не буду говорить, у кого был, в одной огромной студии, очень модной в нашем мире, тачки стоят со снятыми капотами, со снятыми дверями. Всю зиму на улице.
і шпатлюють ще паралельно.
Все, да, все накрыто, там уже птички отметились, кошечки, все это внутри, все стоит. Блять, а у нас машина пылью покрылась. Ну, такие.
Ну це не, да, дякуємо велике, що помітив, справимось. Це просто вау, можу сказати тільки одне. Це справжнє мистецтво, оскільки дивлюсь і можу сказати з певністю, що видно, як майстри вкладають душу в кожну деталь. Такий підхід заслуговує респекту. З нетерпінням чекаю ваші проекти. Від себе хочеться додати, що завдяки вам з'являється нереальна мотивація, стимул йти до своєї мети. Щиро дякуємо, щиро бажаємо, щоб дійсно вдалося тобі дійти до своєї мети і ні в чому ніколи не сумніватися. Просто хвала и почтение мужчине, он все правильно делает, либо топ, либо никак. Q8 любовь, RSQ8 топ, бестия, эйфория. Скажи. Я прочитаю коментар і відповідь до нього ще іншого користувача, вона геніальна. Спеціалісти круті, но автор цього відосу дуже погано відкрив роботу спеців, бо сам не відбиває в tuning ні ху. Жахлива робота і продюсерська режисура. Знаєш, ні, йому відповіли, дивись.
Может, они ответят, может, тогда им ответят.
Чувак, це не ти аватар знімав, блядь? Відчувається рука майстра. Ну, блядь, тут навіть не добавим. Смотрю с удовольствием, все круто, выпуски пролетают на одном дыхании. Единственное, хотелось бы более развернутых обсуждений. С удовольствием бы смотрел. Блін, а нам навпаки пишуть, що мусолим, блядь. Одні пишуть, що дійсно, хто цікавиться, їм дай трошки більше. А інші, як ви хотіли, щоб це напільник, це бампер, підпиляли, поставили, титри. Все. Так, окей, более развернутых обсуждений, с удовольствием бы смотрел выпуски по часу, может, по полтора. Ого. Хотя, наверное, это совсем другой формат и рассчитан на более узкую аудиторию. В любом случае, желаю вам удачи и жду новые выпуски. Ну, красавчик. О боже, ору з тих коментаторів, які вам пишуть. Ні, ну козирна шляпа Дмитро вообще розрив матні. Знімати концерти статично, відповідати про нікудишній монтаж та режисуру. А, блядь, ну це хана. Тупо обісрався, не підтерся, сидить розказує про гігієну. Ви самі все шарите.
Найкраще. Кльово, коли формується такий, знаєш, типу, лейкоцити наші. <laughs> Коли вони тільки якась попадає.
Не, срач в комментариях круто иногда, да.
Да. Як на мене, ви топові люди з безмежним баченням. Дивлюсь ваші відоси з окопу і пишаюсь тим, які в нас є в країні люди. Я не з тих, хто може скористатись послугами вашого Crazy D Customs, але вірю, що якщо зміню свій підхід до життя та колись прийду до вас зі своїм авто, скажу: ось авто, зробіть все, що вважаєте за потрібним. Довіряю вам і вашим crazy ідеям. А щодо коментарів, що Сергій виглядає далеким від цієї теми, то люди мають трішки ширше дивитися і розуміти, чому Сергій задає такі питання. Той, хто дивиться ширше, він розуміє, що Сергій в темі. Причому настільки, що люди, які про це пишуть, офігели б наскільки. Дякую велике. Пан Сергій, замість того, щоб задавати безглузді питання, покажіть, чому саме так вся компанія підходить до процесів. І всі етапи настільки важливі. На питання загальні керівники компанії самі здогадуються, як показати всю крутість і якість свого продукту. А ви, пан ведучий, топите цю компанію. Ваш байт на коменти за кепку з примітивною мініатюрою – це взагалі смішно. Ваша експертність – це нуль. І те, як директор вам пояснює базові речі, аж бісить. Якби не було подібного контенту, щоб взяти за референс, ви щось би спробували, але це провал медіакоманди. І ще скажіть, що моя критика не конструктивна. Я хочу отримати задоволення, отримати. А не дивитися, як некомпетентна людина намагається підтримати діалог з експертом і при тому нав'язувати свої некомпетентні наративи. Повторюся, у відео динаміки нуль, естетичної картинки, яка викличе. Бажання теж нуль, кольорокорекція за 20 баксів, то схожа на безкоштовний фільтр. Ви спите на робочому місці. Ви спите на робочому місці, якщо зрозуміли, про що я. Ти живеш в цьому, ну, якщо ти звик себе оточувати такими от низькими вібраціями, просто думай, що поки ти сидиш, пиздиш, хтось типу щось робить. І це мінімум з точки ноль.
Что бы ты ни делал, как бы ты ни крутился, все равно будет кто-то, кто скажет, что ты долбоеб. И это, я тебе сожму, это все, что он сказал. Ты долбоеб, они
Ні, ну, нормально.
дилетанты, один я охуенный. Все. Понял, я эксперт и все долбоебы, блядь.
Ні, ну слава Богу, я щиро хотів би, щоб в тебе насправді вийшло так, як ти придумав, хоча б на 0,04%. Дякую, що ви є. Реально дуже круто отримувати настільки шикарні коменти і усвідомлені, а не приходиться купувати коменти. Це, ну, це ціну, ми кучу бабок економимо.
Ну да.
І нам, відповідно, треба давати тим людям, які цінять, дуже прикольний контент.
Як вам, до речі?
Не-не-не, круто. На самом деле, ну, это кайф, их много.
Да.
Я что-то думал, что оно вот такое будет, по-моему. Мимо кассы. Не, людям нравится, это хорошо.
Всім дуже
Глядя на вас, дилетантов, я был уверен, что оно не пролезет вообще даже, блядь, фейс-контроль. Не, нормально прошло, все круто.
Ні, великі молодці, ви завжди рефлексуйте, пишіть, до речі, по формату, що вам хочеться, більше поїздок, більше діалогів, більше розгорнутих, більше з персоналом. Ну, все оце, ви ж зрозумієте, ви самі для себе створюєте підґрунтя тому, щоб круто проводити час за цікавим контентом. Допомагайте, всього не видно, вам видніше, тому що у вас там скільки, в сотні тисяч більше очей, більше поглядів, і ми цим з радістю скористаємось. Дякую велике, до зустрічі.